Заходьте, пригощайтеся.
Фестиваль до Дня захисту дітей. Нас триста дітей з Волинської області. І ми будемо зараз розпочинати велику лінійку майстер-класів художніх. Також буде музика. Щойно закінчилася літургія. Дітей чекає смачний обід з ковбасками на грилі, а також розмови, дружба, спілкування і День захисту дітей.
Witam więc Was wszystkich serdecznie. Witam organizatorów dzisiejszej uroczystości tu w Zamłyniu, w osobie pana konsula Krzysztofa Wasilewskiego. Kierujemy tę prośbę do Boga, by się za- wojna zakończyła jak najszybciej, by powrócili do domu ojcowie i matki, które na froncie stoją jako obrona.
Це фестиваль до Дня захисту дітей. Організовує його Генеральне консульство Республіки Польща в Волинській області.
Подобається вам тут? Що робили?
А ми їли, грались, зараз глину будемо ліпити.
Що ви будете малювати?
Тварин всяких.
Ми вже вдруге беремо участь в до Дня дитини в Замлинні. Дякуємо за запрошення консульству Польщі в Луцьку. Дякуємо пану Кшиштофу, дякуємо отцеві каноніку Янові Бурасу, який нас тут завжди приймає. Тому це велика робота і дуже добре, що є люди, які гуртуються і роблять щось для того, щоб дітям обдарувати гарними емоціями і зробити їм свято. А сьогодні дійсно гарне свято.
Щиро дякуємо всім організаторам, які влаштували це чудове, прекрасне свято, особливо Генеральному консульстві Республіки Польщі.
Це прекрасно, коли є така невимушена атмосфера, нема цієї показовості, всі щасливі, всі щось роблять. І це не на публіку і не для чогось там показати комусь щось, а це реально таке життя, скажімо, зробити радісне життя в цей доволі непростий час і дорослим, і дітям, і там котам, які сюди приходять голодні, як вовки.
Дуже гарно. Ви бачите, я то можу казати, але то краще побачити. Прошу bardzo, це моя дочка Леа. Леа, podoba ci się? No.
А якби описали це все дійство?
Тут не можна підібрати слів для цього. Просто неймовірно. Аж захоплює подих. Дуже класно, так атмосферно. Просто чудово.
Дякуємо всьому польському народу, який дуже долучається для допомоги Україні. І не тільки дітям, а ще й військовим.
Це буде надпис «Сміливі завжди мають щастя». Вільна, незалежна Україна.
Організатором локацій виступив отець Ян Бурас. І сама організація відбулася за допомогою тренерів, майстрів, художників, волонтерів громадської організації «П'ятерня».
Завдяки консульству ми рік тому ми організували День захисту дітей тут в Замлинні перший раз. І no, no i вдалося нам в, в, та, в рік тому. No a i konsulstwo każdego roku десь організує. І teraz другий раз tutaj robimy razem. Це jest, konsulstwo sfinansowało цей захід.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії сміх.
Розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони. Добре чи зле з тобою завжди вони.
Трошки ми рухалися то в павільйони, то знов виходили на вулицю, але загалом все було дуже добре. В нас триста дітей по наліпках ми порахували, це є дітки товариств, які вивчають польську мову і польську культуру із Волинської області, з міста Луцька та з Рівненської області. Також це є автобус, цілий приїхав дітей Небесного легіону, п'ятдесят діток. Це є дітки Любомельського ліцею, діти Вишнівської О Т Г, а також діти із села Замлиння та околичних сіл. І загалом у нас тут три сотні. Також викладачі і група робоча. Це художники, такі відомі художники, як Сергій Корсай, тут є Наталія Мелесь, і, звичайно, викладачі арт-студії «П'ятерня», студенти політехніки, кафедри дизайну, а також Інституту мистецтв В Н У. Через карантин, через укриття, через тривоги, через заняття онлайн діти перестали комунікувати і спілкуватися. І якраз цей день для того, щоб перезнайомитися, переспілкуватися. Є дітки, які рік тому бачилися, знову побачилися і, звичайно, вау, ура, класно тебе побачити. А також пізнання чогось нового, навчання чогось нового, адже знання за спиною не носиш. І завжди, коли ти щось нове почерпнув, це те, що наповнить твій світ, твій, зробить твій день і наповнить твоє життя, і зробить гарний спогад про дитинство. Коли ми говоримо про День захисту дітей, дуже важливо зараз пам'ятати, хто нас захищає. Це Бог на небі, нас захищають наші хлопці З С У, тому що це є надважливо. І, звичайно, що кожну дитину мусить захистити дорослий. Чи це твоя мама і тато, чи це інші. Якщо немає батьків дитини, її просто змушені захищати інші дорослі, бо чужих дітей немає. Тому ми всі на святі дитини, і ми самі як діти.
Я дівчина не твоя, дівчина, як козачок, затанцює гопача, вишня зацвіла, любо подивитись. Хлопці, може, вже пора і мені поженитись? Щоб не вийшло погуляти, гей,
Oczek u mnie na letniej szkole w tamtym roku. Super, zdolny jest. Вибирай!